Перемовини про деескалацію конфлікту на сході України, черговий етап яких вчора тривав у Мінську, пройшли під акомпанемент ворожої зброї. Під завершення минулої доби бойовики російсько-терористичних бандформувань встановили новий післяноворічний рекорд. Зафіксовано сімдесят випадків порушення кремлівськими маріонетками умов незастосування зброї в зоні проведення антитерористичної операції. Після вісімнадцятої години бандити не припинили обстрілювати зі стрілецької зброї та гранатометів позиції українських військ біля Донецька та Горлівки. Найгарячішими точками на мапі бойових дій вчора залишались населені пункти Піски, Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, Новгородське, Зайцеве та Майорськ. Поблизу них час від часу лунали постріли з великокаліберних кулеметів та фіксувались наміри поцілити наших воїнів ворожими снайперами. Окрім того, наші опорні в районі Опитного та Зайцевого потрапили під вогонь вісімдесятидвохміліметрових мінометів. З початку цієї доби у всій зоні конфлікту, відповідно до результатів вчорашніх домовленостей у столиці Республіки Білорусь, знову повинен був встановитись режим повної тиші. Однак його дотримання продовжується виключно в односторонньому порядку силами антитерористичної операції. Підконтрольні владі Російської Федерації банди вже щонайменше десять разів застосовували зброю проти наших захисників. Зокрема, зі стрілецької зброї обстрілювали українських воїнів неподалік Пісків та Верхньоторецького, з автоматичних станкових гранатометів поблизу Опитного, з підствольних гранатометів поряд із Новгородським, біля Зайцевого застосовували великокаліберний кулемет. На Луганщині та Маріупольському напрямку вчора та вночі обстановка залишалась спокійною.